В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Про головні події дня у нашому випуску. Пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Росіяни завдали ракетного удару по Дніпру. Ворог не полишає спроб обійти нашу оборону на підходах до Котлярівки, Троїцького та Богданівки. З Маріуполя до Дніпра. Історія переселенця, який розпочав нове життя у Дніпрі. Другий день поспіль Росія тероризує Дніпро. Вранці містяни здригнулись від гучних вибухів, адже країна-терорист вгатила крилатими ракетами по місту. Внаслідок атаки пошкоджені фітнес-центр, офісні будівлі та водно-спортивний комплекс, де найбільших руйнувань зазнав готель, в якому зупиняються спортсмени під час тренувальних зборів. Більше про наслідки атаки у матеріалі моєї колеги Орини Ягяєвої.
Вот это вот э,
Ось це вже прибрали. Лодки вибуховою хвилею, які порозривало. Оця двер була вхідною, її теж вибило.
вывалило.
Від самого ранку після ракетної атаки Віктор зі своїми колегами прибирає понівечені каное на водно-спортивній базі. Кожна з них зі своєю історією.
Э, вот эта вот лодка
Оця лодка теж трішки побита. У свій час вона належала тричі чемпіону світу Миколі Миколайовичу Баранову. Він на ній виграв чемпіонат світу. Цій лодці з вісімдесятого року, якщо порахувати, то вже сорок п'ять років.
сорок пять лет.
Проте найбільших руйнувань зазнав готель комплексу, в якому зупиняються спортсмени на навчальні збори. Саме біля цієї будівлі впала крилата ракета «Іскандер-К».
Також зруйнований дом, модульний дом, який як вони гостиничного комплексу теж для проживання, для проживання спортсменів під час учбових тренувальних зборів. І постраждали майже всі вікна у спортивній школі та адміністрації спортивної бази. Тренуються збірника, збірники з команди України з байдарки каное та паралімпійської збірної з байдарки каное та веслування академічного.
Я не розумію, ну ці нелюди хотіли розбомбити базу, де наші школяри навчаються веслуванню. Тому що приліт ракети, це ракета, стався безпосередньо неподалік від цієї бази. Зрозуміло, зруйновані будівлі самої, е, самої цієї школи, е, зруйновані е, також поблизу конструкції спортивного центру, ну і поруч ще адміністративна будівля.
Поруч з місцем влучання фітнес-клуб, який також постраждав від вибухової хвилі. В момент удару в закладі знаходились співробітники. Вони встигли сховатись в укриття. Це і врятувало їх життя.
Масштаби, звичайно, дуже здорові, тому що, самі бачите, і вікна повилітали, і дуже пострадали оборудовання, обладнання, кофеапарат, значить, поламалися монітори, вийшли зі строю, попадали телевізори.
На місці руйнувань від ранку і досі працюють комунальні служби, розбирають будівельне сміття та прибирають скло. Орина Гіяєва, DniproTV.
Чимало громад Дніпропетровщини чи не щоденно потерпають від ворожих атак. Зокрема, Р Ф постійно обстрілює саме Нікополь. Під ударами житлові будинки, школи, магазини, господарські приміщення. Ба більше, б'ють по місцях, де рятують життя. Так, сьомого квітня ворог здійснив удар по ветеринарній клініці у Нікополі, яка відкрилася у місті нещодавно і надає безкоштовні послуги. Лікарі отримали контузію. Вони продовжували рятувати тварин навіть під час атак. До Нікополя навідався і наш журналіст Артем Ліфінцев. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо працювати у Нікополі. Сьогодні гучнувато у місті через сонячну погоду. Завітали ми сюди через ветклініку, яку знімали зовсім нещодавно. Але, на жаль, вона була понівечена через російські обстріли. Давайте подивимось сюди. Саме тут дірки від уламків саморобних дронів. Ми поспілкувалися з головною лікаркою цього закладу, і нам сказали, що два саморобних дрони летіли в напрямку цієї будівлі. Один розірвався біля неї, інший впав неподалік, приблизно за десять метрів. На жаль, на жаль, в той день постраждала одна людина. Це жінка, вона саме лікувала тут свою тваринку. І, за словами головної лікарки, на жаль, коли вже виходила ця жінка, вона потрапила під обстріл. Це саморобні дрони, нагадаю ще раз. І, на жаль, на них встановлені камери, тобто ворог бачить, куди він летить, для чого він летить, він бачить все, що відбувається. Зараз вже ми підходимо до а, місця, де розірвався другий ворожий дрон. Трішки пройдемось через кущі.
Відразу викликали для жінки швидку допомогу, їй надали на місці всю необхідну допомогу. Ось, можете подивитися, можна побачити все це. Ось тут знаходиться вирва ось така, ну така доволі велика для саморобки. Ми продовжуємо працювати, тому передаю слово.
Про наслідки обстрілу розповідає і головна лікарка ветклініки Марія Дубінська. Говорить, тоді постраждали не тільки співробітники, а також відвідувачка, якій надали першу домедичну допомогу.
В цей же час від нас вийшла клієнтка, яка попала під цей обстріл. Вона була поранена. Вона повернулася до нас в клініку. Ми надали їй першу допомогу до приїзду швидкої допомоги, тобто ну, от надавали їй першу допомогу. От. Ну, оскільки ми ну, вже тут живемо, ми так живемо, що вже знаємо про те, що вони один прильот в одне місце не буває. Як то є ця поговорка, що в одну воронку снаряд не падає. Падає, тому що вони, тактика така, що спочатку обстріл або атака еф пі ві-дронами, і потім ще один обстріл або еф пі ві-дрони для того, щоб уразити людей, які прибігли на допомогу, Де Ес Ен Ес, медиків, швидку допомогу. Тобто вони чекають певний час і потім б'ють в це ж місце ще раз.
Відчайдушні бої точаться на підступах до Дніпропетровщини. Ворог нині б'ється об нашу оборону на підходах до населених пунктів Котлярівка, Троїцьке та Богданівка, повідомляє воїн на псевдомучной. З втратами росіяни не рахуються. Щойно завершується один штурм, противник одразу йде в наступний. Нагадаю, за цими трьома селами Горіхове, що розташоване впритул до адмінкордону Дніпропетровщини.
Кожну хвилину, кожну годину вони намагаються просуватися вглиб нашої оборони, але поки безрезультатно. Також не зупиняється арта, працюють танчики із закритих позицій. Сьогодні при підтримці танків противник зміг залетіти до окопу. З нашої сторони були постраждалі бійці. Так само одного нашого взяли у полон. Боротьба триває дуже серйозна, прямо інтенсивні бої за кожен метр землі.
Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов підтвердив, що росіяни дійсно останнім часом знавісніли і щодуху йдуть у комбіновані атаки на мото і бронетехніці.
Ця зміна тактики свідчить, що у окупантів цейтнот часу. Скорше за все, заява американської сторони щодо можливості припинення активного характеру бойових дій спонукають російських військ йти на фактично фронтальні атаки без урахування кількості втрат як в особовому складі, так і техніці. Тобто використовується та сама тактика Другої світової війни за ціною не постоїм. Але, як бачимо, значних тактичних успіхів окупантів фактично немає.
Рік не вдома. Жителі будинку, який торік сильно пошкодила російська ракета, і досі не можуть повернутися до власних осель. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни вдосвіта вдарили по житловій забудові. Загинуло восьмеро людей, зокрема і двоє дітей. За рік будівлю частково відновили, прибрали уламки та встановили нові вікна. Проте тут подекуди немає опалення, є перебої з водопостачанням і подачею газу. Відновити будинок швидко неможливо, адже він – пам'ятка архітектури, і спочатку план ремонту треба узгодити з Мінкультом. Артур Орел продовжить.
Коло будинку оберемок тюльпанів. Їх принесли в пам'ять про вісьмох жертв ракетного удару, якого Р Ф завдала дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Торік ворог здійснив комбіновану атаку на Дніпро. Серія вибухів пролунала о п'ятій ранку. Окупанти поцілили у житловий будинок. Жертвами стали восьмеро людей, серед них і дві дитини. Ще тридцять п'ять осіб зазнали поранень. У день трагедії президент України особисто прибув до Дніпра з неоголошеним візитом.
Дорогі українці, українки, важкий сьогодні день, ракетні удари, Дніпро, просто по центру міста, по звичайній забудові, будинок, вокзал.
До аварійно-рятувальних робіт було залучено два десятки одиниць техніки та понад сто надзвичайників. Найсерйозніших руйнувань зазнали два горішні поверхи.
Було зруйновано частково під'їзди, які ви бачите позаду мене. Також згоріла покрівля будинку. Після чого приїхали на місце наші спеціалісти, проводили обстеження, спілкувалися з мешканцями, приймали заявки, встановили у цьому будинку майже двісті квадратних метрів вікон. Тобто всі вікна, які були пошкоджені в цьому будинку, вони були повністю відновлені. Також зробили капітальний ремонт покрівлі у під'їздах з першого по третій та у під'їздах з сьомого по десятий. Мешканцям була запропонована допомога на винайм житла. Всі, хто мав, мав таку потребу, всі звернулися до Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради та отримали цю компенсацію.
Пані Тетяна з жахом згадує торішні події. Тоді страшенно налякалась і ледь не втратила собаку, який загубився у метушні.
Прилетело.
Прилетіло дев'ятнадцятого числа вранці, о п'ятій. Злякалися, ясна річ, вибігли, поки його знайшла. Тремтіли й руки, й ноги, але нічого, все минулося.
Повернулися, потім десять днів не було світла, але якось жили. У моїй квартирі лише вікна повилітали, ось вони стоять вибиті, і до початку серпня ми продовжували там жити.
Нині жінка винаймає квартиру у сусідньому під'їзді, бо в її оселі жити нині не можна. Вона визнана аварійною. Крім того, там доступні не всі комунальні послуги.
На сегодня там.
Ну, на сьогодні там немає опалення, нема газу, вода у мене є, а у тих під'їздах ні.
Квартира у меня затопленная, течет.
Квартира у мене затоплена, тече, стіни всі у плісняві, підлога роздулася. У нас відключений газ, вода, світло. Чи можна без цього жити, як гадаєте?
Частина будинку, яку визнали аварійною, нині вкрита плівкою. Відновлювальні роботи продовжать, щойно завершиться розробка проєктної документації.
Зараз готується проєкт, як ми раніше казали, він буде виготовлятися протягом цього року. Складності виникають через те, що це, цей будинок – це пам'ятка архітектури. Проєкт виготовляється, після чого ми його будемо подавати до Мінкульту, будемо чекати вже від Мінкульту. Скільки займе цей процес, все буде вже залежати від саме Мінкульту. Після цього, як буде готовий проєкт, ми зможемо одразу приступати до відновлювальних робіт. Це буде повністю відбудова цих під'їздів, які зруйновані, та відновлення ліпнини та ну, до того виду будинку, в якому він був до цього.
Лише після повного відновлення будинку люди зможуть повернутися до рідних домівок. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Війна змінює життя мільйонів українців, але серед руїн і втрат народжуються нові історії. Дмитро Зуєв, переселенець з Маріуполя, близько десяти років працював на комунальному підприємстві рідного міста. Від початку повномасштабного вторгнення, аби врятувати своє життя, евакуювався до Дніпра, де і знайшов своє призначення. Чоловік влаштувався до Дніпроводоканалу. Пропрацювавши декілька років звичайним слюсарем, став начальником зміни дільниці. Про його історію та нове місце роботи у сюжеті Сергія Скрипника.
Дмитро Зуєв – переселенець з Маріуполя. До повномасштабного вторгнення працював у місцевому водоканалі, мав стабільну роботу і звичне життя, але війна забрала все. Від російських бомбардувань чоловік був змушений ховатися у підвалах, коли затихало, допомагав місцевим мешканцям.
В Маріуполі я працював майже десять років, там може десять років. <clears throat> А, ну, до повномасштабної війни. Коли почалася війна, наш водоканал теж ми там як допомагали людям, воду розвозили, там, продукти таке.
Коли Маріуполь на очах перетворювався на руїни, Дмитро з родиною був змушений тікати. Евакуація була складною, адже кожен кілометр міг стати фатальним. Після жаху війни їх прихистив Дніпро. Саме тут вони почали будувати нове життя.
Роботу я знайшов, то що я там у водоканалі працював, я одразу там перша думка, що піти одразу у водоканал, і в мене друг теж з Маріуполя, ми в місто, ну, в місто виїхали, я теж йому говорю, щоб е, Зі мною пішов. Ми одразу як, на роботу устроїлись та працюємо тут.
Спочатку Дмитро працював слюсарем, але завдяки знанням і працелюбності став керівником. Він не боїться складної роботи і разом зі своїми колегами завжди виїжджає на аварійні виклики.
Це чоловічий фактор, якщо важко хлопцям, теж допомагаю. Це не без цього.
Простий, скромний працівник, який повністю відданий своїй справі. Історію Дмитра не могли не помітити. Наприкінці березня його нагородили грамотою міського голови.
І за те, що ви робите сьогодні для Дніпра, за той приклад, яким ви стали для всіх, кому так само довелося наново починати життя, я хочу вручити вам подяку від усього нашого міста. Прошу вас, пане Дмитре. Дякую, друже. Поаплодуйте, будь ласка.
Дуже якось з, ну, зрадів, не зрадів, ну, що якось помнять, чи, чи, чи що не це. Багато переселенців, много людей переїхало, а тут якось споминають про Маріуполь, це так теж приємно. Якось гордість вона є, що тебе замітили, що ти є такий.
Попри нове життя у Дніпрі, Дмитро не полишає думки повернутися в рідний Маріуполь.
Дуже хочеться додому, у Маріуполь, у рідне місто, там хатина, усе, говориться. Мати там залишилась і ось так ось якось. А ці рашики бомблять та окупований наш Маріуполь.
Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро.
Вихованці соціального гуртожитку для осіб з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування передали сорок п'ять власноруч зроблених пасок для наших захисників. На постійній основі вони готують пиріжки. Від початку повномасштабного вторгнення їм вдалося передати на фронт вже дев'ять тисяч булочок. Докладніше про те, як вихованці випікали великодні смаколики та як ще підтримують оборонців, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо і вам.
Дякуємо вам, вам за оборону нашу, що ми живемо.
Здоров'я,
Вихованці соціального гуртожитку до Великодня передали військовим сорок п'ять пасок та два пирога.
Багато пасок нам передали. І це для нас дуже важливо, що нас підтримують, що населення за нашу перемогу.
За приготування великоднього смаколику взялися десять вихованців віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років з гуртожитку для осіб з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Серед них і Юлія, яка власноруч замішувала тісто та випікала великодній хліб, аби порадувати захисників.
Це, мабуть, мале, що ми можемо зробити, щось їм таке смачненьке, добреньке, гарненьке, щоб посміхались. Там зараз дуже тяжко і Такий, як лучик світу для них такий буде.
Серед тих, хто вирішив долучитися до процесу, і двадцятидворічний Микита, який проживає у гуртожитку майже два роки і завжди охоче бере участь у подібних заходах.
Приготували от паски. Я займався намазуванням, присипкою, присипав пасочки. Нам теж дуже приємно. Ми, нам приємно, що ми отримуємо зворотній зв'язок. Тому, ну, ми розуміємо, що це для них важливо, і це надихає не зупинятися.
Окрім традиційної паски, воїнам передали і солодкі пироги. Вихованці та мешканці гуртожитку займаються волонтерством і роблять випічку з початку повномасштабного вторгнення. За цей час вдалося передати близько дев'яти тисяч на знак вдячності та підтримки. Окрім цього, в'яжуть шкарпетки та передають листівки на передову.
Також діти, особи з нашого гуртожитку також пішли на защиту нашої вітчизни. Дівчинка, дівчина Ліза та п'ять хлопців зараз захищають нашу батьківщину.
Владислава Корінь, Павло Черненко, Dnipro TV.
На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за новинами ДніпроTV на сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася на двадцять третьому місці таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після матчів однієї восьмої фіналу Угорщина, що йде на двадцять четвертому місці, так само відстає від нас на нуль цілих чотири десятих бали. Словаччина на три цілих сто п'ятдесят тисячних. Румунія, яка утримує двадцять п'яту позицію, відстає від України на одну цілу п'ятнадцять сотих балів. При цьому усі ці країни залишилися без команд у Єврокубках. три цілих шість десятих бали набрані нашими клубами – найгірший показник для України за останні п'ять років. Дніпровський атлетік футзал в чвертьфінальній серії плей-офф до двох перемог чемпіонату Екстраліги України з футзалу зіграє зі столичним «Хітом». А суха балка «Жовті води» зійдеться з іншим представником Києва «Авророю». Подібний розклад став відомий після завершення матчів заключного туру регулярного чемпіонату. Першими свій матч заключного туру регулярного чемпіонату Екстраліги України з футзалу провів Дніпровський «Атлетік», який вдома приймав Харків і вже на сорок шостій хвилині пропустив від удару Братенка. Та вже через п'ять хвилин господарі поновили рівновагу. Щур влучно тріснув після розіграшу кутового.
На одинадцятій хвилині після чергової контратаки слобожанців Васильєв, лежачи, прервав політ м'яча у ворота рукою, за що отримав пряму червону картку, фол останньої надії, а капітан харків'ян Фаталієв впевнено реалізував шестиметровий. Дніпровці поновили рівновагу у дебюті другої половини зустрічі, коли розіграли на п'яточку комбінацію і Сторожук впритул розстріляв площину білого прямокутника. Втім, нестримні гості втретє у поєдинку виходять вперед. Дуплетом у воротах Атлетика просто з розіграшу ауту відзначився Фаталієв. Зрештою, господарі не збиралися здаватися, вони мчать в стрімку контратаку, комбінують, і Зінгель б'є у практично порожні ворота. Не встигли харків'яни оговтатися від подібного, як майже через хвилину пропустили вдруге. Про себе нагадав кращий бомбардир господарів Калашник, який завершив філігранну комбінацію партнерів. Слобожанці, рятуючи становище, перейшли на гру з п'ятим польовим, але провал в одному з наступів трансформувався для них в гол у власні ворота, який забив Сторожук. У підсумку п'ять три на користь дніпровців, і наразі їхнє остаточне місце у турнірній таблиці залежало від матчу у Києві Хіта і Сухої Балки «Жовті води».
Важлива для нас перемога. Харків невдобний для нас такий непоступливий суперник. Да, нам і в Полтаві було важко проти них. Ну, хлопці молодці, да, витримали цю напругу, да, хоча моменти ще були раніше забити другий, третій м'яч, і було б спокійніше. А так, дякую, да, болівальникам нашим, підтримали, заводили, хлопці бігли вперед, намагалися, да, забити. По ходу матчу двічі програвали, да, було не дуже комфортно, ну, молодці.
Там він розпочався з запізненням через повітряну тривогу і впродовж стартових чотирнадцяти хвилин рахунок у поєдинку спостерігався нічийним, без забитих голів, а тоді у проміжок сорока шести секунд жовтоводці пропустили тричі. Спочатку Рибак підправив м'яч у власні ворота після удару прострілу Мельника, а потім двічі команду не виручив голкіпер гостей Войтович. Першого разу він не кращим чином зреагував на постріл з гострого кута Бабілова. Суха Балка взяла хвилинну перерву, після якої відразу отримала третій м'яч, який повністю на совісті її воротаря, який просто подарував гол суперникам, коли у порожню площину його володінь шкіряного покотив Падлюк. Під завісу тайму на дев'ятнадцятій хвилині настала черга грубо помилятися голкіпера господарів, який запустив відвертого метелика від Легензевича. А на двадцятій жовтоводці отримали право на дабл пенальті. Міленький з позначки тріснув у стійку. За мить здобивання туди поцілив і Легензевич, на чому все і завершилося. Звісно, після відпочинку була надія на те, що гостям втрачати нічого і вони поборються бодай за нічию. Проте черговий дуплет від киян упродовж однієї двадцять четвертої хвилини звів все на нівець.
Спочатку Педяш наодинці проштовхнув сферу поміж ніг Горового, а потім він оформив дубль, коли після перехоплення з бездарного пасу опонента своїм влучним ударом, як з'ясувалося опісля, Педяш встановив кінцевий результат п'ять один на користь «Хіта». Таким чином, Суха Балка фінішувала восьмою і наразі у чвертьфіналі серії плей-офф до двох перемог зіграє з київською «Авророю». Натомість дніпровський «Атлетік Футзал» у подібному протистоянні зійдеться з іншим представником столиці «Хітом». Вихованець дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмайстра Олександра Мороза Мирон Нетребко, тренер, міжнародний гросмайстер Геннадій Гутман, став чемпіоном світу шахів серед однолітків восьми років на змаганнях, що завершилися на острові Родос. Тим часом команда Дніпра нашого міста, представник Вадим Казмірук у складі Дмитра Максимова, Даниїла Мосесова, Артема Дячука, Михайла Тобака, Андрія Трушка, Олега Буднікова, Василя Ляха і Максима Музаря посіла перше місце швидких шахів та третє з блискавичної гри, завоювавши загалом сімнадцять медалей на клубному чемпіонаті України з шахів «Рапід та Бліц», який проходив у Вінниці. Дводенний міні-марафон турнірів дзюдо наприкінці поточного тижня розпочався у п'ятницю змаганнями Кубка Дніпропетровської області, які зібрали на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто учасників, чоловіків і жінок вікової категорії від дві тисячі дев'ятого року народження і старших, які традиційно представляли усі провідні центри з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту в регіоні. Дводенний міні-марафон турнірів з дзюдо наприкінці поточного тижня розпочався у п'ятницю змаганнями Кубка Дніпропетровської області, які зібрали на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад сто учасників, чоловіків та жінок вікової категорії від дві тисячі дев'ятого року народження і старших, які традиційно представляли усі провідні центри з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту в регіоні.
У нас беруть участь у змаганнях порядка ста спортсменів та спортсменок у всіх вагових категоріях. На змаганнях у нас присутні кандидати майстри спорту, майстри спорту України, майстри спорту міжнародного класу. Очікуємо дуже хорошу, гарну боротьбу і подивимось клас спортсменів.
Це відбірні змагання перед Кубком України, який відбудеться двадцять дев'ятого квітня в місті Києві. Ми, це є можливість нашим, можливо, не провідним спортсменам, але, назвемо так, другого ешелону, перевірити себе і щоб достойно підготуватися до Кубку України.
Після того, як у ході практично миттєвої урочистої церемонії відкриття пролунав державний гімн України, а головний суддя змагань, суддя національної категорії Родіон Кохановський, стисло нагадав та поінформував учасників про деякі головні моменти турніру, дзюдоїсти розпочали сутички на татамі, де чемпіонів і призерів визначали у семи вагових категоріях серед чоловіків і такої ж кількості серед жінок. Що стосується переможців, то ними серед жінок стали Анна Макушок, Ростислава Дивляш, Вероніка Чернуха, Альбіна Мосієнко, Яна Пушенкова, Юлія Толмачова і Катерина Човгун. У чоловіків Кубок області завоювали В'ячеслав Бричук, Олександр Клепінін, Данило Бортеляк, Дмитро Раєв, Артем Бубир, Тимур Валієв і Сергій Жадан, з чим ми їх усіх і вітаємо. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.